Вас запросили на маскарад, де зовнішність часто буває оманливою. Надіньте потрібну маску в потрібний момент, скористайтеся її силою і назбирайте досить грошей, щоб перемогти в грі. Завдання не з легких, адже гравці так часто мінятимуть маски, що важко буде сказати напевно, хто за якою маскою ховається. Проте це і є головна родзинка гри «Маскарад», правила якої ми сьогодні з вами і розглянемо. Настільна гра «Маскарад» розрахована від чотирьох до дванадцяти учасників. Кожного ходу гравці будуть виконувати дії названої ролі, які можуть надати можливість отримувати монети із банка, забирати їх в інших гравців, підглядати карти противників чи мінятися ролями. Однак найголовніше – це переконливо заявити про наявність ролі, яку ви хочете зіграти, адже якщо після перевірки потрібної ролі у вас не буде, ви втратите зароблене золото, а воно є найціннішим у грі, адже як тільки у вас буде тринадцять монет, ви відразу і стаєте переможцем. На початку вашої гри покладіть поле суду на центр стола. Кожен гравець отримує монети загальною вартістю шість, викладаючи їх перед собою. Позосталі монети складають банк, розміщуючись в лотку з коробки. Далі візьміть карту сценарію, що відповідає кількості гравців, і покладіть її на центр стола стороною А до гори. На цій карті вказується, які саме ролі будуть приймати участь у грі. Візьміть відповідні карти масок, зазначені у вибраному сценарії, перетасуйте їх і роздайте кожному гравцеві по одній карті горілиць. Позосталі карти при грі на чотирьох чи п'ятьох учасників викладіть на центр стола горілиць. Гравці повинні ознайомитись з усіма картами масок у грі і їхніми властивостями, а після цього переверніть усі карти до лілиць. І наприкінці підготовки будь-яким зручним для вас способом визначте першого гравця, або нехай їм буде наймолодший гравець. І все, на цьому приготування завершується і можна переходити до гри. Під час партії гравці виконують ходи по черзі, починаючи з першого гравця і далі за годинниковою стрілкою. Проте перші ходи є вступними і трішки відрізняються від звичайних. Під час вступного ходу візьміть свою карту і карту іншого гравця, або, якщо можливо, карту з центру стола, і не дивлячись, сховайте їх під стіл. Там ви можете або просто потримати їх, або поміняти місцями, або вдати це, що ніби міняєте ці карти. А після цього поверніть карти на стіл. Таким чином виконують ходи лише перші чотири гравці, а далі гра триває за годинниковою стрілкою за звичайними правилами. Тож під час свого звичайного хода гравець має виконати одну дію із трьох на вибір. Наприклад, ви можете подивитись карту маски, що лежить перед вами, не показуючи її іншим гравцям.
Якщо ви випадково подивились свою карту маски не під час свого ходу, то ви повинні виконати цю дію, коли настане ваш хід. Також у свій хід ви можете поміняти свою карту маски. І для цього візьміть свою карту маски і карту маски іншого гравця. І, не дивлячись на ці карти, під столом поміняйте їх або вдайте, ніби ви міняєте їх, а після покладіть одну із цих карт долілиць перед собою, а іншу покладіть долілиць перед гравцем, у якого ви взяли цю карту. Проте, якщо під час вашої гри у вас є карти на центрі стола, ви так само можете виконати цю дію, обравши карти звідти. А ось третьою дією ви можете оголосити свою маску. Для цього ви повинні оголосити назву будь-якої маски, що є на карті сценарію. І байдуже, чи знаєте ви точно, що ця карта лежить перед вами, чи ні. Проте, якщо під час ходу попереднього гравця ви були змушені відкрити свою карту маски, тоді ви не можете виконати цю дію в цей хід. Отже, оголосивши назву маски, наприклад, король, ви не відкриваєте свою карту. Проте, відразу після цього інші гравці, починаючи з гравця ліворуч і далі за годинниковою стрілкою, повинні або погодитись із вашим оголошенням маски, або заперечити йому, якщо противник вважає, що він сам має цю маску. Якщо ж ніхто із гравців не заявив, що він теж має оголошену вами маску, тоді просто застосуйте силу цієї маски, не відкриваючи вашої карти. Наприклад, зараз узяти дві монети із банка. Однак, якщо один чи більше гравців заявляють, що це вони мають оголошену маску, то всі ці гравці разом із вами повинні відкрити свої карти. Гравець, що справді має оголошену маску, негайно застосовує її силу. А ось усі інші гравці, що хибно заявляли, ніби вони мають оголошену маску, повинні заплатити штраф в одну монету, поклавши її на поле суду. У разі, якщо жоден із гравців не відкрив оголошеної маски, тоді усі гравці з відкритими картами сплачують штраф. А після сплати штрафу карти масок перевертаються до лілиць, і хід переходить наступному гравцю. У грі є усього шістнадцять різних масок, кожна з яких володіє своїми унікальними властивостями. Наприклад, імператорка дає змогу отримати три монети із банку, а король – дві монети. Жебрак отримати по одній монеті від кожного гравця за столом, хто має більше монет. Блазень отримує монету і може поміняти карти масок двох інших гравців місцями. Принцеса приносить дві монети і змушує іншого гравця показати усім іншим гравцям свою маску. А суддя забирає всі монети з поля суду. Більш детально з усіма властивостями масок ви зможете ознайомитись у буклеті правил. Проте, як я вже казав, усі ці властивості так само зазначаються символами на карті сценарію. Тож таким чином гравці по черзі виконують ходи, поки одному із гравців не вдасться назбирати тринадцять монет. Тоді він відразу перемагає у грі. Проте, якщо під час партії один із гравців втрачає свою останню монету, гра так само завершується і переможцем стає найбагатший гравець за столом. У разі нічиєї гравці ділять перемогу.
Трішки ознайомившись зі грою під час підготовки, ви вільно можете змінювати ті маски, що будуть присутніми у грі, створюючи свої власні комбінації. Однак для цього у буклеті правил зазначено декілька умов, яких ви повинні дотримуватись під час створення сценарію. Наразі ми з вами розглянули усі правила, які вам будуть потрібні для вашої першої партії у настільну гру «Маскарад». Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!